Цій площі викликають у мене особисто велику повагу. Ви знаєте, сьогодні вперше хочу вам сказати про те, що багато є добрих новин з нашої столиці, з Києва. І прийнято парламентом ряд рішень, які дозволять нормалізувати ситуацію в нашій країні. Прийняти рішення щодо правоохоронних органів, щодо обрання нового спікеру парламенту, щодо відсторонення президента України, щодо звільнення Юлії Тимошенко з тюрми. Багато-багато рішень, які дозволяють сьогодні заспокоїти суспільство і розпочати шлях демократичного розвитку нашої країни. Друзі, сьогодні ваша присутність тут, на цьому Майдані, говорить про те, що в Вінниці є багато патріотів, які вважають своїм обов'язком забезпечити в непростий час охорону громадського порядку. Хочу окремо сказати слова вдячності вінницьким правоохоронцям, які за весь час протестних акцій в місті приймали дуже виважену, займали позицію і завжди, на мій погляд, намагались бути толерантними, зваженими, стриманими. Я вам за це дякую. Сьогодні тут присутні працівники Міністерства внутрішніх справ, міської міліції. Сьогодні тут присутні добровольці громадського формування «Цілодобова варта». Сьогодні тут присутні казачий полк. Сьогодні присутній правий сектор. Сьогодні з нами разом, я маю на увазі з нами, з вінничанами, активісти Автомайдана, активісти самооборони Майдана, які приймали не безпосередню участь у всіх протистояннях, на превеликий жаль, протистояннях, які відбувались на території міста Києва. Активісти велоруху, вони всі погодились спільно, пліч-опліч, забезпечити охорону громадського порядку в нашому місті і забезпечити спокій і безпеку громадян. Колеги, друзі, я хочу до вас звернутися з наступним. У мене є величезне прохання. Ми маємо бути взірцем толерантності, поваги, надійності і зробити все для того, щоб кожна людина в нашому місті була захищена. В кожному куточку нашого міста забезпечена була безпека громадян і толерантне відношення до кожного громадянина нашого міста. Ми завжди з вами були і залишаємося толерантними, зваженими і з величезною повагою відносимося до кожного вінничанина. Де би ми не працювали, що би ми не робили, ми патріоти нашого міста, ми патріоти нашої країни. Тому сьогодні я прошу вас Усвідомити, що саме ваша позиція, саме ваша добросовісність і самовідданість забезпечить нам в подальшому порядок і безпеку на наших вулицях. Я бажаю всім нам успіхів, я розраховую на ваше тверде плече.